Тепер відносно совісті. Знаєте, хочете переконатися, що ви маєте здорову, добру совість? Дуже мало людей має здорову, добру совість, яка правильно їх судить. Обично ми чуємо в проповідях, що совість – це голос Божий. Ну так Біблія не каже, Біблія так не учить. Ну Біблія каже, що совість є, і людина має її совість. Но в основному немічну, хвору і порочну. Хто має добру совість? Добру совість має тільки той, чия совість очищена кров'ю Ісуса Христа. Сам процес, як це відбувається. В одному з місць сказано, що Павло пише про себе. Він каже і про своїх співробітників, хто був з ними, Тит, Тимофій. Каже, ми впевнені про себе, що маємо добру совість, бо у всьому бажаємо вести себе чесно. Провірте себе. Якщо ви у всьому, навіть в малейшій дрібничці, в маленькій дрібничці бажаєте вести себе чесно, ваша совість буде добра. Тому що тільки та людина,